Друзі, всім привіт! Сьогодні третя серія відео мого шляху від ста до дванадцяти з половиною тисяч доларів. В попередньому відео я розповідав, що купив аккаунт на двадцять п'ять тисяч доларів за сто дев'ять доларів. І за поспіху, а також овертрейдингу я його втратив. В цьому відео, на жаль, знову немає позитиву, але нічого страшного, так як потрібно показувати правду трейдингу, а не тільки успішний успіх і що кожен може освоїти цю професію, просто купивши в когось якийсь курс. Буду вам дуже вдячний, якщо підпишетесь, поставите вподобайку і, звісно, напишете цікавий коментар. А також не забувайте за мій Telegram-канал. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Проблеми в трейдингу виникають на кожному кроці вашого шляху становлення як трейдера. І ці проблеми ви можете спостерігати на прикладі моєї торгівлі. В цьому відео я покажу, що я втратив аккаунт в більшості не через те, що я неправильно проаналізував графік чи неправильно визначив наратив, а через те, що окрім знань технічних, є психологічна стабільність торгівлі, яка в моменті може навіть визначити долю аккаунта, та й не тільки. Тому що коли ви психологічно нестабільний після втрат на ринку, краще взагалі відійти від торгівлі і знову знайти себе і потім повернутися. Що це значить? А те, що коли ви понесли втрати на ринку, і те, що у вас з'являється агресія чи бажання відігратися, то краще взагалі закрити графік і піти займатися іншими справами. Я розумію, що це тільки легко звучить, а на практиці це дуже тяжко виконати. Але ви маєте слідкувати за своїм станом, тому що, наприклад, один стоп – це нічого не значить, та навіть три стопа. Завтра чи через тиждень ви знайдете свою угоду і можете заробити, але якщо ви вчасно не зупинилися і прийняли рішення йти відігравати свій стоп, це в більшості випадків приводить до надмірних втрат і взагалі до втрати аккаунта. Зараз я вам, друзі, покажу цікаві угоди, які дуже сильно відображають мій психологічний стан під час торгівлі. Думаю, багато із вас впізнають себе. І так, почнімо з першої угоди. Першу угоду я брав по гер. Це була супер цікава угода, я був дуже впевнений, так скажемо, навіть упереджений в тому, що ми будемо падати. Так як ми прийшли в rejection блок, і в нас тут був inducement, так скажемо. І після такого висхідного руху я був впевнений, що ми маємо зробити якусь корекцію, але я не знав, наскільки буде велика ця корекція. І я, звісно, визначив певні змінні на графіку. І ось після того, як ми на одному дні отримали rejection блок, я шукав якісь підтвердження. І на чотирьох годинах в мене був ось фрактал, тригер. Також я, я його називаю inducement. І от вночі я виставляв лімітки на зняття цього індюсмента і, відповідно, угоду в шорт. Зараз спустимось на нижчий таймфрейм і я вам покажу. Ось, наприклад, на п'яти хвилинах. Ні, давайте більше візьмемо, п'ятнадцять хвилин.
І ось що це була взагалі за угода. Також на часі в нас є неефективність на одній годині. І ось першу свою лімітку я ставив на початок цієї неефективності. Ось тут вночі мене чомусь не забрало, але зранку в мене спрацювала лімітка і я зайшов в угоду. І буквально через там півгодини відразу почалась сильна реакція. І я думаю, блін, класно, круто, все відпрацьовує. І прийшла ідея взяти додаткову угоду. Тобто добрати позицію. І ось тут я заходив на один відсоток, а ось тут я також заходив на один відсоток, але вже стоп заховав за ось цей фрактал. І в нас протягом дня був гарний шортовий рух, але ми прийшли в чотирьохгодинний імбаланс. І от це, друзі, перший психологічний фактор, з яким я зіткнувся. У мене на аккаунті на першій фазі було на момент цієї угоди два відсотки. Тут я добирався майже на один і тут е, майже на один, тому що мені було незвично розрахувати правильну позицію, і тому тут не прям два відсотки, тут менше. І от коли ми прийшли в чотирьохгодинний імбаланс, потрібно було закривати. Чому? Тому що в нас був вже лонговий наратив. Ось, подивіться. Ми зняли тижневий фрактал і відразу сильна реакція. Тобто це був корекційний рух в першу ліпшу неефективність, а далі ми мали продовжити свій висхідний рух. Але я хотів, знову ж таки, однією угодою закрити фазу. І в мене, можливо, нижче навіть було закриття фази. І я все-таки думаю, ну, почекаю через ніч, можливо, вночі дасть рух вниз, а потім, звісно ж, уверх. Але ні, після того, як ми відтестували чотирьохгодинну неефективність, дали агресивний рух в Азію, Лондон, і, відповідно, в Нью-Йорк ми її і продовжили. І, як ви бачите, отут я взагалі вийшов в нуль по угодам. Тобто тут я закрив плюс там сімдесят доларів, а тут я закрив мінус сімдесят доларів. Зараз я покажу, як це виглядає ось в історії трейдингу. Зараз секундочку. І ось, будь ласка, одну я закрив ось гер, шорт, двадцять п'яте число, плюс сімдесят, мінус шістдесят, тобто, ну, там, плюс комісія, буквально вийшов в нуль. Сказати, друзі, що я сильно розчарувався, ну ні, було неприємно, тому що це, ну, оця, оцей фактор психологічний жадібність, хочеться, ніби це остання угода, одною угодою закрити всі свої проблеми. Ну, воно так не буває, потрібно було забирати профіт, але я не забрав, і от, ну, вийшов нуль. Хоча угода була технічно дуже класна. Тепер давайте я вам покажу другу свою угоду, яку я брав на цьому аккаунті. Як ви могли помітити, я в своєму телеграм-каналі часто виставляв угоди метод Вайкофа. І ось чергова цікава угода про психологічну сторону. Я розповім трішки згодом, а зараз технічна сторона.
І ось цей самий метод Вайкофа. Тобто, ну, ідеальний, ідеальний Вайкоф. Я тут не виписував всі його аспекти, але хто дивиться за моїм телеграм-каналом, зрозуміє, де тут Вайкоф. І ось, прокинувшись зранку, я бачу, що в нас е, прийшла ціна в неефективність, і я думав, звідси буде реакція. Тобто потрібно було вставати трішки раніше і зробити довший, більший аналіз, а не оцей поверхневий. І відповідно я думав, що буде реакція від цього ай еф ве ге, і відповідно підемо знімати верхній фрактал. Але я зайшов тут на один відсоток і була просто довга проторговка, яку я сидів і дивився, чекав, чекав, чекав якоїсь розв'язки. І потім я зрозумів і побачив, що в нас сформувався Вайкоф, а це в нас ес те бе, а також в нас знизу є пої на одному дні, тобто еф ве ге на одному дні, який має бути перекритий для подальшого висхідного руху. І після цього я, звісно, вирішив закрити угоду тут в мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ось тут десь вона вже падала, я її закрив в мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну і я вже був впевнений, що це Вайкоф, і нам лише потрібно сюди прийти і зняти цю неефективність, відповідно зняти ес те бе. І потім на п'яти хвилинах я бачу, що ми прийшли в часову неефективність. Ось одногодинний імбаланс, і ми туди прийшли. А я розумію, що ми маємо йти, ну, робити спрінг. Це називається спрінг. І після того, як ми протестували одногодинний імбаланс, ми дали відразу сильне падіння. Ось, будь ласка, ось це. І тут на п'яти хвилинах був сформований еф ве ге. Ось, будь ласка. І я таки думаю, блін, круто, ми будемо зараз падати в шорт сто відсотків, тому що це просто додатковий захват ліквідності перед падінням. І я вирішив ось тут зайти на один відсоток в шорт, щоб заробити, ну, ще три відсотки до того самого спрінга. Але знову ж таки, що трапилось? Я вибираю кількість лотів, відкривав угоду я з телефона і натискаю відповідно шорт. І нічого не відбувається. Я такий, блін, можливо, не попав пальцем по кнопці. Натисну я ще раз. І я натискаю ще раз шорт. І виходить, я відкриваю угоду на два відсотки. Але я чую просто дзвін, як відкрилась угода. І я натискаю на одну угоду, давай виставляти стоп. Я виставляю стоп і розумію, що в мене ще одна угода висить. Потім давай я шукати, де та угода, там, де не був поставлений стоп, щоб вже ж, типа, ну просто вийти там в якийсь ноль. І відповідно я не встигаю виходити в ноль, поки я її шукав, і воно почало йти вверх. І я думаю, ну зараз воно впу-, спуститься в ноль, і я її закрию. Ну і відповідно, як ви бачите, просто сильний рух вверх, блін, мене зараз виб'є там два чи майже три відсотка, треба бігом закривати. І ось оця цікава угода, зараз я вам покажу.
Ось я відкривав шорт по фунту. Ось, будь ласка. Як ви бачите, відкрилося в один і той самий час, один піпс там різниця. Так само, відповідно, я його руками закрив. Також один піпс різниця. І ось я натиснув, і мене відразу закрило все по мінус двісті сімнадцять. І тут я, відповідно, втратив два відсотки, а тут я втратив нуль цілих п'ять десятих. А в мене на аккаунті максимальна просадка три відсотки. І я такий думаю, блін, це ж якщо ми зараз зробимо спрінг, то в мене навіть не буде зайти далі в лонг по Вайкофу. І так і трапилось. Ми ідеально прийшли, зробили спрінг і полетіли в лонг. І я тако, щоб ви розуміли, просто сижу, в мене немає можливості зайти, тому що в мене залишилося нуль цілих п'ять десятих. Якщо я зайду на нуль цілих п'ять десятих і буде якийсь сквіз униз, ну, типу, є ризик, що мене просто виб'є по делі лосу. Ну, типу, я, я не став уже ризикувати. І щоб ви розуміли, я просто в цей день і наступний дивився, як ідеально відпрацьовує мій Вайкоф. Ну, супер ідеальна, супер логічна угода. Навіть не страшно, що я відкривав угоду ось тут. Тут, тут я вчасно закрив мінус нуль цілих п'ять десятих. Нічого страшного, що я зрозумів, що у нас буде Вайкоф. Ну і знову ж таки, ось всередині угоди менеджмент, тобто є зрозумілий наратив, просто почекай, ні, я ще хотів тут заробити, мене відкрило на два відсотки. І, відповідно, самий основний рух я пропустив. Ну от, ось така от торгівля. Ну от це частина цієї торгового життя, так скажемо. Тепер давайте, друзі, я вам покажу третю, не менш цікаву угоду. Ось, будь ласка, третя дуже цікава угода з усіх аспектів, і технічних, і психологічних. Давайте відразу розповім про технічну сторону. Відповідно, Лондон я пропускав, тому що не бачив ніяких змінних, ну, в лонг, ми просто падали, падали і падали. Потім я побачив, що в нас є неефективність на одному дні, а також я помітив, що ми малюємо метод Вайкофа. І тобто за цей тиждень я публікував багато там різних методів Вайкофа в своєму телеграм-каналі. Обов'язково, до речі, підписуйтесь. І просто це був флешбек із вчорашнім днем. Давайте я вам зараз порівняю. Ось дивіться, в нас є неефективність, перед якою є ес те бе. Так, повертаємося на попередній графік. Давайте його відкриємо на чотирьох годинах, наприклад. І давайте навіть менше, на одній годині. І ось, будь ласка, дивіться. У нас є ес те бе перед неефективністю на одному дні. Так само і тут ес те бе перед неефективністю на одному дні. І ми зароджуємо Вайкоф. Тобто після того, як ми перекриваємо неефективність, ми маємо рости вверх, зняти верхній кордон цього ренжа. І відповідно, я це бачу і чекаю якісь змінні. І виходить, що в п'ятнадцять тридцять виходить новина, і вона дає, вибачаюсь, п'ятнадцять п'ятнадцять виходить новина, і я вважаю, що це був спрінг. І я просто чекав, коли ціна спуститься максимально низько, щоб відкрити угоду на продовження лонга, відповідно, щоб зняти А Р.
І я чекав, чекав, і ми дуже низько навіть спустилися. Я відкрив ось тут угоду на один відсоток. І зараз буде саме цікаво. Відкрив я угоду, ну і відповідно, бачите, чекаю. Давайте я відкрию на одній хвилині навіть, щоб ви бачили ці качелі. Ось я відкрив ось тут угоду. І я чекав і просто постійно дивився в графік на ось ці качелі. Постійно. Я ось, друзі, в буквальному сенсі сидів скільки перед графіком. Тобто я умовно зайшов, побачив, що ми зняли спрінг. І я от сидів загалом три години, не відводячи очей від цього графіка. І що трапилось? Цю угоду, де я зайшов, я ось тут злякався і вийшов, тому що я думав, ми будемо падати. Перша помилка. Друга помилка яка? Після того, як ми дали сильний рух в лонг, зараз я покажу, ось тут, я таки думаю, ну все, зараз будемо рости. Я приймаю рішення зайти на один відсоток, потім отут я приймаю рішення зайти на ще один відсоток. І відповідно тут я втратив нуль п'ять, і отут ми як почали летіти, а стоп в мене був десь отут, чи взагалі тут. Тобто це вже була така лудоманська угода, щоб вже ж не пропустити саме цей рух. І відповідно, коли ми почали оце вниз летіти, я швиденько закрив угоду, заходжу на свій аккаунт на Funding Pips і дивлюся, що у мене не вистачає три долара, щоб взагалі втратити аккаунт по daily loss. Тобто можете уявити цю ювелірність, що за три долара, тобто на один піпс нижче, я просто втратив би аккаунт. І відповідно, мій наратив, моя логіка була супер зрозуміла, це лонг, але звісно через отаку акумуляцію. А я просто сидів і дивився, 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 навіщо. І у висновку я тут втратив майже три відсотка, це раз, а друге я пропустив цю угоду. І ось, ну, ось така угода. Ну і я себе відчував дуже жахливо, враховуючи всі попередні угоди, що тут я пропустив, я тут пропустив, а тут я взагалі не закрив. Ну і відповідно, як ви могли бачити на початку цього відео, аккаунт був втрачений. То що ж буде далі після такої неуспішної торгівлі? Я, друзі, вже купив новий аккаунт на двадцять п'ять тисяч. В цей раз, до речі, він мені обійшовся трішки дешевше, дев'яносто вісім доларів, а не сто дев'ять доларів, так як в мене є знижка десять відсотків, тому що я втратив ось цей аккаунт, на якому зараз я знаходжусь. Ну і враховуючи попередній досвід, спробую торгувати, зменшивши фактори психології. Хочу виділити основні помилки. Перше — це ризик менеджмент, тобто не дозволяти здійснювати овертрейдинг з бажанням повернути втрати якнайшвидше. Це також стосується того, де я набирав позиції, зараз я вам покажу. Коли я хотів добрати, тобто навіщо ти тут виходиш, коли тут, ну, знову ж заходиш. Тобто потрібно вірити в ідею. Ідея була, потрібно зайти було, вийти і піти собі гуляти. Але ні, я там вирішив добирати, ну і це, звісно ж, овертрейдинг. Другий фактор – це поспіх. Очікувати додаткові змінні, якщо недостатньо впевнений в угоді.
Що це значить? Це значить, ось на прикладі, коли я заходив ось в цю угоду, зараз спустимося на менший таймфрейм. Ось коли я тут вийшов в нуль п'ять, а у нас це був Вайков. Тобто потрібно було довше і більше аналізувати графік, ну і зрозуміти, що це Вайков і не було по цієї втрати. Тобто тут був поспіх. Третє — це страх. Якщо змінні і фактори говорять, що рух має бути лонговий, то коли я відкрив угоду, потрібно чекати її відпрацювання по тейку або стоп. Не закривати достроково, не зменшувати позицію, бо страшно, ну і так далі. Це знову ж таки стосується ось цієї угоди. Тобто із-за того страху, що я можу втратити мінус один відсоток, я тут втратив два з половиною відсотка, тому що нуль п'ять я закрив ось тут, а другі два відсотка я втратив навіть більше, я втратив ось на цьому русі. І четверте, це, звісно, жадібність. Забирати те, що є на ринку, і не очікувати, що однією угодою я вирішу всі свої проблеми. Ну і, звісно, закрию фази. Зрозуміло, що не торгувати один до одного ер ер, ну і, і не тягнути, звісно, один до тринадцяти ер ер. Десь посередині, тобто один до трьох, один до чотирьох та навіть один до двох – це також супер гарний результат. Ось на прикладі цієї угоди. Коли був зрозумілий, так скажемо, локальний наратив, що ми маємо дати корекцію від цього rejection блоку, від цього тригера, а також неефективності, найближчу еф ті ей зону. Ну і ось вона була. Тобто, ну, супер крута, супер зрозуміла угода. Але, ну, я вирішив, що воно буде падати ще нижче, нижче, ну, а воно розвернулося від чотирьохгодинної неефективності. Сказати, що я її не бачив, ні. Я бачив цю неефективність, я її виділив. Та ми навіть на неї прийшли і довго торгувалися. Ну, це зрозуміло, що ця неефективність втримує цю ціну. Ось такі проблеми я поговорив публічно і поділився із вами ними. Сподіваюсь, вам це якось допоможе. А я вам дуже вдячний, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, а також Telegram канал. І, звісно, ставте вподобайки і коментарі пишіть. Буду вам дуже і дуже вдячний. Дякую за перегляд, всім пока.